Ну що ж, дівчатка, розпочнемо. Сьогодні я вирішила вам показати, як я шью свої проектні сумочки. Я їх шила вже давно, але я робила тупо такі торбиночки, тоненькі, маленькі, не для великих процесів, а для такого чогось маленького. Шкарпеточки, шапочка там, або якісь рукавички, пальчатка. Але у мене в середині березня було день народження, і в мене з'явилася отака моя красунечка, нова машинка. І я вирішила показати. До, до речі, до цього я шила свої усі вироби на такій старенькій е, машинці ще своєї матусі. Це була така подолка, вона називалась, да? Така в дерев'яній тумбочці е, ножна машинка. Але вона вже, о Боже, я вже не пам'ятаю, скільки її років, мені, мабуть, було років п'ятнадцять, як вона з'явилася в нашій родині. І мама на той момент шила на замовлення, тому це вже, Боже, геть-геть старенька машинка. І я вирішила собі купити новеньку і зробила собі такий подарунок. Так що, розпочнемо. Значить, <clears throat> у мене є отакі викройки. Викройки. Я зробила собі отакий форматик, і... але це не значить, що я роблю сумки от, цілком по цій викройці. Чому? Тому що другий раз, ну, клаптики тканини бувають різні. До речі, я потім вам ще покажу і розкажу, де я купляю набори для творчості і які я купила собі останній раз. От і в цей раз викройка є. Значить, викройка складається у мене з двох частин, але це може бути цільна. Бо, ну, по великому рахунку, коли купляєш тканину якимись лоскутами, там різні є розміри. Може бути і тридцять на п'ятдесят, може бути там сорок на п'ятдесят, різні. Тому е, другий раз е, приходиться дошивати нижню частинку, комбінувати. Тому е, розмір вашої торбинки може бути любий. От у мене стандартний, який мені До речі, я вам потім покажу свої торбинки готові, ви побачите. Взагалі, оце мій стандартний розмір, коли робиться по викройці. У ширину це тридцять сантиметрів, це при тому, що як мінімум сантиметр тут, сантиметр тут на припуски на шви, і двадцять вісім сантиметрів це доволі непогана торбинка. І висота от цього нижнього вкладиша десять сантиметрів, а верхньої частинки двадцять двадцять два. Знову ж, як вам хочеться, може ви захочете її зробити широченьку, але низеньку. Це ваші, це ваш вибір, і як хочете, так і робите. І так, е, виходячи з оцього, з оцієї викройки, е, і виходячи з клаптика, який в мене є, у мене він трошки, бачите, менше. Тут ось виходить, ну, оцей сантиметр забирається, значить вона, вона буде, буде трошечки-трошечки вужча. Так. І у мене є отака рогожка, це буде на нижню частинку. До речі, хочу вам зауважити, що якщо ви робите із двох частин торбинку, то всі частинки повинні бути розрізані. І ця нижня частинка, вона складається з двох частин. Отут вона у мене просто дві, двойна, а взагалі отакі частинки треба дві штучки. Ну, так само, як і ці, дві штучки. Значить, от у мене є дві частинки на саму торбинку. До речі, таки, бачите, який тут принт красивий. Чашечки, птички, метелики, бабочки, бабки, бабка, да? І тут ось таке. До речі, цю і цю тканинку мені дарила Лариса, різнокольорова мозаїка мені. І от дійшов нарешті до них хід. Значить, є дві частинки на верхню часть, є дві частинки отаких, і є підклад. Тут буде теж такий з метеликами підклад. Як ви зрозуміли, якщо ви е, кроїте собі торбинку, у вас должно бути дві частини е, внутрішнього підкладочного матеріалу і дві частинки верхнього. Так. Також я хочу сюди е, зробити на цю сумочку ручку. Я викроїла отаку ручку, її треба буде прострочити і пришити ручку. Я не дуже люблю на металевих карабінах, знову ж це від бажання і від, ну, я не знаю, пристрастів якісь рукодільниці. Якщо ви хочете, робіть на карабінах, але час від часу, коли е, переш в машинці ці сумоч, е, торбинки, сумочки, ні, це, скоріш за все, сумочка. Е, я терпіть не можу, коли по то, оці металеві часті тіліпаються по машинці. І ще дівчата шиють е, з карманчиками, з внутрішнім карманом. Для мене це, той карман, він, ну, ні о чому, грубо говоря. У мене з нього вічно все випадає, тому я і можу його зробити. В якихось торбинках я і роблю його, але ну, якщо на замовлення, я можу його зробити, навіть можна зробити на якійсь там блискавці. А як для себе я не роблю, бо я все одно кидаю туди якийсь маленький пінальчик, чи якусь металеву коробочку, чи пінальчик, і кидаю туди все, що мені треба. Там голочку, крючечок, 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 ну хай буде крючечок, там рулеточка, там, або лічильник рядів, або що-небудь, в общем, маркерочки. Тому отут оцих всіх прибамбасів я не роблю, але їх можна зробити. Можна петельку внутрі, внутрішній частині зробити для маркерів, хоча я теж їх туди не вішаю. Так, ви поняли, зрозуміли. І ще одна немаловажна частина, але вона не головна. До цього, зараз, одну секунду. До цього я теж робила просто торбинки, такі тоненькі торбинки. Але зараз я придбала флізелін або дублерін, що є. Оце він недорогий, тут відріз метр на метр, хватає його мені достатньо. Він недорогий, тридцять шість гривень стоїть оцей пакуночок. Я його купила різнокольорових, всяких-всяких-всяких, навіть чорний. І от я дублюю, щоб вона більш-менш така стабільна була. Хоча я дуже така ще та швачка, тому е, щільність треба, мабуть, брати трошки більшу, бо ну, другий раз дивишся, він, такі торбинки, сумочки є прям стоячі-стоячі, а є такі не дуже. Тому будемо робити те, що є. Ну що ж, я зараз відключусь, продублюю, проклею ці всі частинки і будемо будемо з вами працювати і далі. Ну що ж, я продублювала частинки, зробила, е, прос, ну, прострочила ручку, і ось у мене є такі продубльовані е, верхня частинка, а також я зробила і підкладку.
Ще нам знадобиться молнія, але до молнії ми, ми підійдемо трохи далі. Тепер, що я хочу сказати? Тепер я пристрочу, ну, строчити я буду, мабуть, без вас. Мені треба зробити, пристрочити сюди нижню частину до кожної з половинок. Зараз я прострочу і підключуся ще раз. Ну ось, я пристрочила нижню частинку до верхньої, відпрасувала і зараз зроблю строчечку тут рівнеську, ну, щоб трималося. Можна не відстрочувати, але я відстрочую. Так, тепер, тепер заодно розкажу вам про блискавку. Значить, нам треба, що нам треба? Нам треба зробити блискавку, щоб вона була, ну, я, чесно говоря, сразу відрізаю її. Я отак розкриваю, отак. І обрізаю так, як мені треба, бо мені треба буде пришивати отсюди на кінчики клапаночки, щоб потім в сумці гарно ці уголки були. Хоча мені не дуже це і подобається. Ось у мене є кусочок тканинки такий, більш-менш колір. І мені треба пришити от так сюди. І на цю сторону, щоб разом з оцим пришитим було вровень з шириною нашої сумочки. Ну, ось, треба буде зробити як. Отут пришити два. Зараз я ось розріжу і покажу вам більш наглядно. Отут я зараз пришию. Оце я обріжу. І отут зараз пришию оцю ткань. І так само зроблю тут. Обріжу і пришию клаптик. Зараз все побачите. Ось у нас що должно вийти. З отакими, те, що ми пришили клапаночки, у нас должно бути вровень, ну, потім ми обріжемо зайве. І зараз я вам буду показувати, що ми будемо робити далі. Це як ми цю конструкцію з вами будемо збирати. Ми беремо, кладемо лицевою стороною до себе нашу основну частину торбинки. Кладемо на неї нашу молнію. Зараз трошки підождіть.
Також лицевою стороною на лицеву сторону, отак кладемо, рівняємо. Оці частинки ми потім будемо обрізати, вони нам будуть заважати, вони нам не потрібні будуть. А також беремо внутрішню частину нашої сумочки і також лицевою стороною кладемо на цю всю конструкцію. Виравнюємо, хочемо приметуємо, хочемо голочками скалуємо. Я строчу так, без нічого. Виравнюємо, прострочуємо і робимо шовчик. Дивіться, і ще, коли ми будемо строчити, нам буде заважати сам оцей замочок. Тому ми більш-менш до нього ближче підходимо, приподнімаємо лапку на машинці і так акуратнесенько його відкриваючи, пропускаємо під поднятою лапочкою, щоб вона нам не мішала. Трошки проганяєте далі, де ви вже зробили строчечку, і опускаєте лапку і починаєте строчити далі. Я зараз цю всю маніпуляцію пророблю і знову до вас підключуся. Ось що у нас з вами вийшло. Оце ми зайве відріжемо, воно нам не треба. І дивіться, отут ми можемо відпрасувати і також проложити стрічку. Що будемо робити далі, я вам зараз покажу. Ось я зшила і зробила відстрочку на молнії. І що тепер робимо? Складаємо далі. Беремо другу частинку нашої сумочки, кладемо її лицем до себе, беремо нашу уже одну частину заготовки. І що ми робимо? Ми лицьовою частиною кладемо на лицьову частину. Отак. Суміш... Щоб смісти, ну, поєдналися наші крайчики. І беремо внутрішню часть підкладки і також лицьовою частю кладемо, рівняємо все по блискавці. І робимо строчку. Але треба не забути розкрити, ну, знову ж, посунути нашу молнію. Так, ну що, будемо строчити і подивимося, що буде. Ви зрозуміли, лицьова до лицьової, ось, лицьова і лицьова, і лицьова внутрішня до лицьової внутрішньої. Рівняємо і робимо строчечку. І ось після всіх цих маніпуляцій у нас є отака конструкція. Двойна з одної сторони і двойна з другої сторони. Що ми робимо? Першим ділом ми відкриваємо молнію, щоб ми змогли потім залізти внутрі сумки. Дивіться, ми її Вивертаємо сторона до сторони, лицьова до лицьової, як внутрішня, так і зовнішня. І починаємо складати. Дивіться, якщо в нас отут з двох, ну, з двох частинок, з нижньої і верхньої, то нам треба їх сумістити так, щоб вони були один в один. Розкладаємо. Тут у нас молнія. Що робить? Дивіться по ходу справи. Треба отак внутрь закласти це діло. Тут буде важко потім прострачувати, але ми зможемо, ми все зможемо. І що ми робимо? Ми оце розклали оцю всю конструкцію. Я взагалі роблю частинами. Е, я першим ділом роблю, строчу одну частину, потім другу. По ізнанці, верні, ну, на внутрішній стороні нашої сумочки ми оставляємо, ну, третю частину ми оставляємо не прошитою. Тому ми беремо і отак по периметру прострачуємо всі строчечки, кладемо і знову сюди заходимо і не дострачуємо, щоб ми могли вивернути, а потім зашити цей шовчик. Значить, ще раз кажу, зверніть увагу, якщо у вас одностороння сумка, ну, одно тканева, вам за... все одне. А коли у вас отак з двох оцих частинок, ви їх совмістіть. Совміщаєте, повертаєте куди зручніше оцей, тут буде важкий шов, треба буде дуже обережненько, щоб не зламати голочку. Обережненько, декілька разів можна навіть пройти, щоб було це міцніше. І йдемо, йдемо, йдемо. І на внутрішній стороні сумочці, сумочки ми залишаємо відрізочок, який ми не прошиваємо, щоб ми змогли потім вивернути. Ну що, будемо пробувати строчити? <laughs> Давайте. Вдачі вам! Ось що у нас з вами вийшло. У нас вийшла отака конструкція. Але зараз нам ще треба буде зробити невеличкі такі угли. Вугли. Для цього я беру, складаю отак тканинку, розправляю. Треба суміст, ну, опять же, зміст, зрівняти шви, отой і отой, і отак от просто ногтя нема, прострочити. І це так зробити з кожним уголочком.
Тепер оці уголочки нам треба одрізати. Повідрізала в уголочки, і тепер мені треба вивернути всю цю конструкцію. Для того ми залишали з вами отвір. Я запускаю туди руку, пропускаю руку крізь відкриту блискавку. Обов'язково, коли будете збирати всю цю конструкцію, блискавку треба відкрити, щоб ми ж могли протягти оце все діло. І обережненько я так витягаю, вона все добре витягається. Вся ця начебто наша абракадабра. Ну, тут нитки виглядають, ну це можна все обрізати. Ось вона вивернулася. Тепер нам треба, можна далі розкрити. Тепер нам треба обережно порозправляти всі уголки. Давайте всі уголочки обережно розправимо і підрівняємо. У нас вирівнюються всі уголочки. І тепер підкладку ми запускаємо внутрь самої торбинки нашої. І також акуратненько, обережненько все вирівнюємо. Ось у нас з вами вийшла отака торбинка. Ну, тут, як вже сказала, флізелін дублерін не дуже міцний, тому вона не стоїть, але ну, мені не дуже і треба, щоб ця торбина стояла. Ця торбина, коли наповниться якимсь процесом, якимись ниточками, бобінкою чи моточками, спицями, там якимсь додатковим пінальчиком з додатковими якимись інструментами, вона буде об'ємна, але, але вона має право бути. Але що ще я забула? Я забула до неї присобачити ручку. Але це таке не страшне. Прийдеться... Я зовсім забула, боже ти моє. Ну, в общем, <clears throat> ручку ми пришиємо до другої сумки. Отут хотіла ще зробити отак ручечку, ну, щоб вона була вшивна. Але голова два уха. Треба на пенсію йти. Так, ну що, торбинку ми зробили. Зараз я її відпарю. І ось така торбиночка у нас з вами вийшла. Е, можливо, погано щось зі світлом, але вже як є, у нас на вулиці пасмурно, і навіть іскусственний світ не допомагає. Ніяк ми не вийдемо із сірої зони, у нас все ніяк весна не почнеться. У нас така погода більш на листопадову похожа. У нас такий листопад, дощ, мряка, сірість.
Тому, вибачайте вже, як є. Ми з вами зробили сумочку. Я сподіваюся, більш-менш зрозуміла, але ж я хочу наполягти на тому і наголосити на тому, що я не професійна швачка. Я все своїм, все своїм путем добиваюсь, все роблю, як розумію, як десь щось бачила. У мене мама шила, у мене бабуся шила, тому ото так. Але в мене є торбинка. І наразі в мене є отакі чотири сумочки в наявності. Отакусічка з такими барашками. Вони ще не отпарені, їх треба відпарити. З отакою ручечкою, мабуть, наперекосяк пришитою. Сонька, привіт. Отака сумочка, також з барашками. Ай. Ай, блін. <laughs> Ну, в общем, не можу я відбити цю сумку. Ще одна. І ця, то, що я вам показувала, як я її шию. Так що сумочки є, вдруг комусь сподобалося, вдруг комусь треба, звертайтеся, домовимося. Ай! А я бажаю вам всього найкращого. Я сподіваюся, що я більш-менш доступно розповіла вам, як я їх шию. І я бажаю, щоб і у вас виходили пошити такі ж самі сумочки. Всього самого найкращого. З вами була Еля. І не тільки в'язання.